Всім привіт! Це новий Suzuki. І це модель S-Cross. S-Cross. Ну, я б так не стверджував. Тому що в техпаспорті чорним по жовтому написано SX4. Але маркетологи ж не дарма свій хліб їдять, тому S-Cross. Але мене не надуриш. І я буду називати його SX4 S-Cross. Ну, а чому б ні? S-Cross – це новий кросовер одного з найбільш, як кажуть, reliable брендів. І тут важко щось заперечувати. Suzuki не менш авторитетно звучить, ніж Honda або Toyota. Надійність і простота – це те, чим цей бренд справді виборов собі велике ім'я. Якщо говорити про зовнішність, то ну, тут треба бути або лояльним до бренду, або чесним по відношенню до себе. І я буду лояльним до бренду. S-Cross став симпатичнішим. Насправді, дійсно, S-Cross симпатичніший, ніж його попередник SX4, але, погодьтесь, це було нескладно. І взагалі Suzuki – це, з одного боку, прізвище засновника компанії, я впевнений, ви це знаєте, але з іншого боку, це порода морського окуня. І коли ти усвідомлюєш ось цей факт, то дизайн сприймається, ну, дещо простіше. Морський окунь. Ну, щось в цьому є, погодьтесь. Але в ньому достатньо кросоверності, в ньому достатньо брутальності за рахунок тих самих накладок. Такої собі лиштви. Та й кліренс тут є, як і раніше. Тому що S-Cross – це дійсно SX4 і за змістом, і за технікою. Але при перевірці кліренсу виявилось, що не все так просто. Тут встановлений опційний захист полігон, який об'єктивно з'їв дуже багато. Захист виявився занадто виступаючим, тому, ну, треба щось думати, бо 13,5, ну нехай 14 – це нормально для міста. Але ж обіцяли 18. Коротше так, він дійсно став симпатичнішим, але от на загал якось складно зовнішньо порівнювати, ну, наприклад, Suzuki і DS, або Suzuki і сучасні Kia з Hyundai. А от з Toyota я вважаю, що прямо можна.
SX4 S-Cross може похизуватись LED-оптикою, що позаду. Ось яка красива і величезна. Таке враження, що вона займає там 50% задньої частини. І, ну, є тут щось тойотівське, от як мені здається, якісь такі віяння RAV4 прослідковуються. Передня, як я вже казав, LED, але не лінзований, а рефлекторний. Втім, цілком адекватно світить. Коротше, не вау, але норм. Розміри. Довжина 4,3, ширина 1,78 і база 2,6 метри. Головне в цих цифрах те, що вони аналогічні тим, які були у попереднього SX4. Так, S-Cross став формально трохи вищим, але я думаю, що це скоріше про дизайн. І він, як і раніше, грає в класі автомобілів, таких як Hyundai Kona, Nissan Juke або, ну, тепер Toyota Corolla Cross. Хоча Corolla Cross насправді все ж трохи більша. Ну і для тих, хто може трохи не в темі, SX4 або S-Cross він більший за Вітару і більший помітно на 12,5 см. За рахунок цього і в салоні місця більше, і багажник більше. Тут 430 літрів, як і раніше. І не може бути електричного приводу. Багажник у S-Cross, що очевидно, точно такий, як і у SX4, і це непогано, але єдине, що мені не подобається, те, що тут пластикові стінки, і вони обов'язково подряпаються з часом, але це від експлуатації залежить. Тут ще є ніші по бокам, і мені дуже подобається підлога, тому що вона реально жорстка, круто, її можна розміщувати на рівень нижче, тоді місця стане більше. Але є такі приємні речі, які не часто зустрінеш, тому що тут подумали над тим, щоб вона фіксувалась в такому от положенні. І тоді тобі зручно або під підлогу щось класти, або діставати докатку, яка, до речі, на гумі Maxxis, це китайська гума, але вже як є. Як і будь-який інший адекватний автомобіль, тут можна скласти спинки заднього ряду в пропорції 40 на 60, і, в принципі, можна було б сказати, що ти отримуєш рівну підлогу. Але головне тут все ж інше. В цьому класі 430 літрів – це непогано. В принципі, на цьому місці можна було б огляд і завершувати, тому що, ну, як би комусь там не хотілося, але S-Cross – це фактично глибокий рестайлінг моделі SX4, і це дійсно так. Але там всередині насправді є такі зміни, які на перший погляд наче і не принципові, але я вважаю їх своєрідним наріжним каменем. І про це згодом. Але технічно так, S-Cross, вважайте, не змінився. Тут один двигун, 1,4 Booster Jet, що означає, що він турбований.
Двигун версії K14C. C означає, що він з'явився ще в 2015 році, тому що на європейські ринки зараз поставляється S-Cross з іншим двигуном, ну трохи іншою модифікацією, K14D. І там це означає, що він Євро 6 і в ньому є система м'якого гібриду. До нас привезли саме старий двигун без м'якого гібриду, і я вважаю, що це гарні новини. Не тому, що я не люблю синіх китів або мені начхати на льодовики, а просто тому, що Євро 5 він приємніший в ходу і він менш задушений. Хоча, чесно кажучи, я так і не проїхався на Вітарі з mild hybrid, тому останні мої слова можете сміливо ділити на два, бо я, як диванні експерти, просто здогадався, що так має бути. Що по двигуну? Він, що очевидно, цільноалюмінієвий, тут є фазорегулятор на впуску, ланцюговий привід і гідрокомпенсатори. А ще тут пряме впорскування і досить низька ступінь стиску 9,9, що начебто натякає вам на допуски по пальному, але насправді пряме впорскування через потенційну появу нагару нівелює всі ці натяки і мотивує вас заливати сюди щось нормальне. Хоча, в принципі, це стосується не тільки Сузуки. Ми завжди радимо вам не нехтувати цим питанням і заправлятись на ОККО, тому що самі так робимо з усім, на чому їздимо.
Як, наприклад, така от Corolla Cross, яка буде вже дуже скоро. Тому підпишіться, щоб точно не пропустити.
Але в тому числі на ОККО ми заправляємо і автомобілі для військових.
Так, я думаю, ви знаєте, ми вже закінчили наш великий проект по закупівлі автомобілів для ЗСУ, який розпочали ще восени.
Так от, тоді, восени, ми розіграли перший лот. Це була Mazda 3 MPS на 638 кінських сил, яку нам надав, ще тоді наш підписник, а на сьогодні мій друг Олександр Подоляк.
За що йому низький уклін, особливо враховуючи те, що він цим проектом реально горів. І на зібрані кошти ми закуповували автомобілі, які потім передавали Збройним силам.
Я нещодавно на каналі InfoCar Backstage піднімав цю тему і розповідав про те, що нам вдалося закупити, окрім усіляких там ніштяків у вигляді великих пауербанків, 23 автомобілі.
Але трохи апдейт інфи. Після оплати всіх наявних рахунків по відновленню автомобілів виявилось, що нам вистачить на ще одну машину. І ми так і зробили. Тому плюс один Соренто дуже скоро заступить на службу в ЗСУ. Загалом вийшло 24 автомобілі. 24. Це таке число, яке я вважаю дуже символічне, яке викарбувалось на серці кожного українця. Однак я не про це, я про ОККО. Я тут, звичайно ж, не випадково. Я впевнений, всі ви в курсі про це «Око за око, зуб за зуб». Проект, ініційований ОККО по збору коштів на безпілотні комплекси «Шарк».
І здавалося б, 260 мільйонів – це нереальна цифра. Але українські водії, об'єднавшись, показали, що навіть такі речі під силу. І всього за 4 місяці зібрали ці 260 мільйонів, чого вже вистачить на 20 шарків. Але планували ж 25, тож не розслабляємось. Ще 5 шарків чекають, поки їх відправлять на службу, і наш обов'язок їм допомогти.
Заправляєтесь пульсом на ОККО, і з кожного літру 1 гривня капає в фонд проекту. Заливаєшся, дивишся на табло і усвідомлюєш, що з кожною секундою ти допомагаєш наближати нашу перемогу. Коротше, око за око, зуб за зуб.
Проблеми. Їх фактично тут немає. І про це можна прямо стверджувати, тому що двигун широко відомий і він в нас вже досить давно. Я вперше на ньому проїхався ще на Вітарі, колись тоді, і він мені дуже сподобався. Тому тут, я вважаю, він прямо от на своєму місці. Хоча S-Cross і більший за Вітару, і, звичайно ж, важчий. Але давайте про техніку. Так от, тут він ходить реально довго, і проблем не буває. І єдине, що, ну, пряме впорскування, тобто потенційно ймовірний нагар, і я зустрічав відгуки, що тут може трохи завчасно тягнутись ланцюг десь на пробігах 100, ну, ближче туди 150 тисяч кілометрів. Але я не вважаю це кричущою проблемою, тому що тут все залежить від експлуатації. Ну і алюмінієвий блок, тобто треба слідкувати за охолодженням. А так, справді, це саме той турбодвигун, який не треба виправдовувати. Проблем з ним не буде. Як і з коробкою, але тут принаймні у вас є вибір.
S-Cross пропонується в двох комплектаціях – GL і GLX. І якщо топова GLX, вона йде безальтернативно з цим стареньким же шестиступеневим японським автоматом Aisin, то от початкова версія GL може бути і з механікою, і з автоматом. Плюс до цього у вас завжди є вибір – передній або повний привід. І це той, до речі, рідкісний випадок, коли 40% автомобілів купувались завжди з повним приводом. Це ж Suzuki.
Так, Сузукі і повний привід – це своєрідний еталон в світі кросоверів. На превеликий жаль, через свинособачу агресію їхати під Київ до лісу, ну, історія сумнівна, і копирсатись буде складно.
До того ж, я вже, поки шукав місце, де знімати, натрапив на військових і, ну, добре, що вони мене впізнали, тому що я думаю, що могли б бути питання. Тому я вирішив просто зараз вам показати деякі шматки відео з Вітарою, чисто щоб надихнутися.
Ну от, якось так. Привід тут подібно реалізований, тому, ну так, трохи менший кліренс, трохи довша база, але в цілому поведінка електроніки буде аналогічною. В принципі, саме через це Suzuki і люблять ті, кому необхідна якась така от базова прохідність. Тому що тут все просто, але це все просто ще й працює. У повного приводу тут, як в принципі і у всього автомобіля, в цілому є декілька режимів. Це спорт, сноу з заблокованим міжосьовим диференціалом і повністю автоматичний режим, який створений для економії пального, але насправді це просто стандартний базовий режим. І, ну, звичайно ж, S-Cross – це кросовер. Просто кросовер, але я впевнений, що він зможе заїхати трохи далі, ніж, ну, більшість інших.
Салон S-Cross, і тут знову ж нічого приховувати, це салон SX4. Він, як і раніше, просторий, зручний і дуже friendly.
Так, саме friendly. Дружній якось не те. Friendly. Добротні сидіння, вони об'єктивно дуже зручні, і матеріал, який використали, цікавий і грубий, що натякає на неабияку витривалість. І я в цей натяк охоче повірю. Втім, купа олдових рішень, знову ці кнопки підігрівів, досить бюджетні матеріали. Хоча де могли зробили накладки шкірзаму, і так наче вже непогано. Єдина м'яка панель ось тут, якщо це комусь цікаво. Тут механічний блок клімату, і мені це подобається. Тут можна ввімкнути камери натиском однієї кнопки, і мені це також подобається. Якість картинки, звичайно, не Audi, але по класу піде. До того ж, тут прекрасна оглядовість і дуже прозорі габарити автомобіля, які ти відразу відчуваєш, коли сидиш за кермом. Єдине, що хотілося б сказати, ну, розумієте, зараз 23-й рік, а ти за кермом автомобіля і навіть не 16-го, а фактично 13-го року. І, ну, тут таке діло, розумієте, в 13-му році Європа одночасно побачила Tesla Model S і SX4. Ну, з іншого боку, Tesla також за ці роки не те, щоб сильно змінилась. Може, так правильно. А може, просто Suzuki дійшли до умовного еталону. Кожна принципова зміна конструкції і дизайну інтер'єру тягне за собою новітні рішення зі сторони, в тому числі і електронної частини. Ну, тобто, одне діло реалізувати там втримування в смузі руху, хоча його тут немає, або адаптивний круїз, однак його також тут немає, як і сліпих зон, в принципі.
Зате тут є подушка для колін водія. І це також важливо. Коротше, я сподіваюся, ви мене правильно зрозуміли. SX4, ну, не те, щоб занадто технологічний автомобіль. Як би не хотілося. Проте Suzuki зібрали відгуки клієнтів і зробили, як мені здається, найголовніше – нормальну мультимедійку. І в цьому класі, навіть не серед японців, серед японців там вона просто десь за горизонтом. В цьому класі, повірте, вона одна з найкращих. При цьому японці пішли шляхом, яким би мали йти більшість тих, назви брендів яких починаються на то і закінчуються на Йота, або починаються на Мі і закінчуються на Цубісі. Вони продовжили співпрацювати з великими компаніями. Якщо раніше мультимедійну систему розробляли спеціалісти з Bosch, то тепер її розробили в Pioneer. І вона, чорт забирай, крута. S-Cross, я вважаю, з нею посилився стократно. Вона добре виглядає, хоча й не схожа на інших, вона логічна, вона зручна, ну хіба могла б бути трохи швидшою, умовно кажучи, так, але тим не менш це вже такі мої забаганки. Тут є Apple CarPlay, Android Auto, причому Apple CarPlay бездротовий, тому, ну, я вважаю, що 5 не менше. І якщо хтось з вас вважає, що мультимедійна система, ну, це не найголовніше в автомобілі, то я не можу погодитись, тому що, ну, по-перше, ви нею користуєтесь дуже часто, а враховуючи те, що ви це робите, сидячи за кермом в дорозі, то ось ця вся історія вас не має права відволікати. Особливо враховуючи те, що ви керуєте джерелом підвищеної небезпеки. Тому ось це важливо, і тут з мультимедійною системою я вважаю, що все дуже добре. Ну, хіба в салоні аж один USB. Отже, SX4 вам пропонує пристойний салон, перевірену конструкцію, так, це дійсно так, і перевірені агрегати. Про двигун, я впевнений, ви все зрозуміли. Так, його, ну, начебто такі там 140 кінських сил, хоча й досить скромні 220 ньютон-метрів крутного моменту. Вони їдуть непогано, хоча не на рекорд. Так, я розігнався і, ну, вийшло не те, щоб дуже динамічно, але подейкують, що з переднім приводом з 10 секунд має виїхати. Але це не важливо. Головне, що він надійний. А ще тут надійна коробка. Це старий перевірений гідромеханічний шестиступеневий Aisin. Так, він повільний, але, ну, він адекватний. Тут класична підвіска з балкою позаду. Про комфорт тут можна говорити хіба досить скромно, тому що, ну так, в принципі, підвіска відпрацьовує нерівності непогано, причому будь-якого калібру, але, ну, ви їх всі відчуваєте. Тому вона так, з одного боку, наче і енергоємна, з іншого, ну, я би її назвав трошечки жорсткуватою. І от тут все так якось і виходить, що, ну, тут нічого передового, але якщо дивитись на S-Cross споживчо, то, ну, типу, а що ви від нього хотіли? Він абсолютно адекватний. Можливо, найадекватніший в своєму класі.
Тут пристойний двигун з дуже лінійними характеристиками. Тут спокійна коробка, нормальна підвіска і, в принципі, прийнятне кермо.
Так, я пам'ятаю той час, коли SX4 тільки з'явився, тоді, колись в 2013 році, там були дійсно проблеми з кермом, тому що, ну, цей Suzuki зовсім не хотів тримати заданий курс, були постійні такі от рискання, причому на будь-яких швидкостях. Потім, після рестайлінгу в 2016 році, цю проблему виправили, причому виправили повністю, ну, майже повністю, хіба що кермо стало ще більш синтетичним. Так от, тут, в принципі, все аналогічно. Тобто, воно непогане. Так, на великій швидкості знову от кудись дівається нуль, ну, на трасі, наприклад, і треба постійно якось там трохи підрулювати. Тому я скажу так, після вагу справді ви будете плюватись. Ну, а що тут ще сказати? Але от на загал, то можна сказати нормально. Тим не менш, кермо – це перше, що мені тут не сподобалось, а друге, що мені не сподобалось, це звукоізоляція. Двигун добре, тихенько, в принципі, все, ну, як я вважаю. А от все інше, ну так, дуже помірно, тому, ну, нічого тут нахвалювати. Але насправді тут все абсолютно зрозуміло. Чому? Тому що вартість.
Отак, вартість Suzuki докупи з авторитетом надійності може покрити буквально всі недоліки, які можуть вас збентежити. Але для початку я вам ще не показав задній ряд. Ось він. Вважайте так, тут реально просторіше, ніж у деяких авто на клас вище. Не те, що прямо HR-V від Honda, але там просто аномально якось забагато місця. Тут, ну, точно більше, ніж в середньому по класу. І з недоліків, де, блін, дефлектори? Але це все туди ж, до недоліків, які криються ціною. Так от, базова вартість тут 822 тисячі гривень. Це за комплектацію GL, передній привід і механіку. З автоматом GL буде коштувати 882 тисячі гривень. І це солодко, це дійсно дуже і дуже непогано. Але що таке GL? Зовні це майже те ж саме, але там не буде рейлінгів на даху і будуть звичайні залізні штамповані диски. А всередині там буде кондиціонер на клімат, буде тканина простіша на сидіннях, простіша мультимедійка і так далі. Ну, тобто GL взагалі буде простішою. Проте я її не бачив, і тут треба, ну, однозначно, що по чому, тому якщо вам це цікаво, то обов'язково пишіть в коментах, я думаю, знімемо. Версія GLX, яка була у нас на тесті, вона може бути виключно з автоматом і з моноприводом буде коштувати вам 999 тисяч гривень. Це вже помітно, але все ще дуже непогано. Я б сказав так. І ви не забувайте, що і до комплектації GL і GLX ви можете додати повний привід. Але тоді автомобіль в топі на повному приводі, як у нас був на тесті, вам обійдеться в 1 075 000 гривень. А це серйозно. Я не хочу зараз лізти до конкурентів, тому що просто багато кого В цьому класі немає на ринку зараз, а те, що є, воно зазвичай дорожче. Corolla Cross дорожче, Kona дорожче, Mokka дорожче, Karoq дорожчий. І я взагалі скажу так, SX4 S-Cross навряд чи можна назвати найкращим кросовером в класі, але він однозначно претендує на роль розумного вибору. Дякую, що додивились, дякую, що були з нами. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.
What has happened? What are we fighting for? Now we can't go back and we can't move on. No point to pretend anymore. Better not judge. I'm not keeping score. All I did was wait for the shit you made. I never meant to start.